Всім привіт! Сьогодні ми розкажемо, як підключити насос підвищення тиску до звичайного осмосу, який не укомплектований був спочатку насосом. І так, ми беремо насос наш капля, який вже має датчик низького тиску, датчик високого тиску. І нам потрібно правильно під'єднати усі трубки, щоб працювало все так, як належно. І так, дивимося, у нас є система зворотнього осмосу, є перша, друга і третя колби. Після третьої колби він під'єднується на чотирьохходовий клапан, на вхід чотирьохходового клапану. Ось на цьому проміжку нам потрібно під'єднати вхід насосу, тобто, щоб після третьої колби у нас заходило на вхід насосу. Ми від'єднуємо рукою або ключиком, від'єднуємо шланг і отримуємо ось такий. Значить, що нам потрібно? Ми беремо шланг, який під'єднується на вхід насосу. Як з'ясувати, де вхід насосу? Там, де у нас розташований датчик низького тиску, це буде вхід насосу. Якщо ви перевернете насос, ви побачите стрілочки, напрямок потоку, це буде у нас вхід, там, де датчик низького тиску. Ми беремо його і під'єднуємо після третьої колби. Під'єднали. Вихід з насосу у нас йде з іншого боку. Ми під'єднуємо його на чотирьохходовий клапан. І так, що ми отримали? Перша, друга, третя колба. Тобто у нас йде, очищається водичка від механічних домішок, вугілля очищає, адсорбує від органолептичні властивості води поліпшує, але нам важливо те, що механічні домішки вони залишаються на першому, це буде захист для насосу. Потім після третьої колби заходить на насос і виходить на чотирьохходовий клапан. Добре. Тепер у нас залишився датчик високого тиску. Нам потрібно, щоб насос зрозумів, коли набереться бак, що йому потрібно вимкнутися. І так, він укомплектований трійничком, в комплекті йде. Є два варіанти підключення. Перший можна зробити таким чином. Взяти більш довгий шланг, під'єднати його там, де він був. З іншого боку датчику високого тиску у нас заглушка стоїть. Ми беремо цей трійничок і під'єднуємо на трійник на вхід постфільтру. Отримуємо таку схему. Заходить у нас після авторегулятора або чотирьохходового клапана, заходить на постфільтр, виходить у нас на датчик високого тиску і з іншої сторони трійника у нас виходить на накопичувальну ємність. Тобто ось таким чином ми отримуємо схему.
Коли ви будете під'єднувати, ви можете зробити все більш акуратно. Шланги можна буде скрутити акуратно, щоб вони не заважали. Ось така схема. Другий варіант можна зробити, щоб не було два трійника, можна зробити трошки по-іншому, більш красивіше. Лінія бака залишається шлангом. Від'єднуємо трійник. Для цього нам потрібно висунути ось цю заглушку. І так, заглушку ми демонтували, і у нас вийшла така схема. Датчик високого тиску ми під'єднуємо на трійник, там, де у нас виходило на накопичувальну ємність на бачок. А шланг з бачку ми беремо і під'єднуємо з іншого боку датчику високого тиску. Це буде більш акуратно, не буде зайвих трійників, це буде виглядати більш акуратно. Ось така схема. Ось ми отримали таку схему. Тобто у нас ще раз, як ми під'єднали. Після третьої колби ми зайшли на вхід насосу через датчик низького тиску. Вихід з насосу ми зайшли на вхід чотирьохходового клапану. А датчик високого тиску ми розірвали лінію, яка йде на накопичувальну ємність. Тобто з вхід постфільтру і проходить через датчик високого тиску, йде на накопичувальну ємність. Ось таким чином.